10 травня на районному стадіоні «Колос» відбувся кубок з футболу, присвячений 70-й річниці перемоги у Другій світовій війні. Перед початком гри голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук привітав футболістів та провів церемонію нагородження переможців та призерів чемпіонату Володарського району 2014 року. За результатами змагань третє місце здобула команда «Скорпіон» села Городище Пустоварівське. Друге місце посіли футболісти команди ФК ЛТД «Пархомівка». Переможцями ж чемпіонату стала футбольна команда «Еверест» із селища Володарка. Голова райдержадміністрації зичив хлопцям перемог та нових звершень.
Завжди фізична культура, вона допомагала кожному з нас в житті. Відчуваєш себе здоровим, фізичні сили. Хочу побажати, щоб і далі ваше бажання займатися спортом, ваша любов до спорту, ваша, ваших друзів, вона була на висоті і щоб це вам допомагало в житті.
У змагання взяли участь ФК «Еверест» селище Володарка, ФК ЛТД «Пархомівка», ФК «Скорпіон» село Городище Пустоварівське та ФК «Рось» село Завадівка. Відразу після жеребкування на футбольному полі за перемогу боролись команди ФК «Еверест» та ФК «Скорпіон» село Городище Пустоварівське. З рахунком 3-1 перемогу здобула команда ФК «Еверест». ФК ЛТД «Пархомівка» та ФК «Рось» село Завадівка зіграли з рахунком 2-2, оскільки нічия, пробивали серію пенальті. З рахунком 5-4 перемогли футболісти села Завадівка. За третє місце грали ФК ЛТД «Пархомівка» та ФК «Скорпіон» село Городище Пустоварівське. З рахунком 3-0 завершилася гра. У фіналі грали ФК «Еверест» селище Володарка та ФК «Рось» село Завадівка. З рахунком 3-0 перемогу здобула володарська команда ФК «Еверест». Футболісти ФК «Еверест» були нагороджені кубком, медалями та дипломом першого ступеня. ФК ЛТД «Пархомівка» та ФК «Скорпіон» село Городище Пустоварівське нагороджені медалями та дипломами відповідних ступенів.